На каналі TV4 «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Максимально наблизити та зробити доступними послуги для людей. У Підгороднянській громаді запрацював ЦНАП у форматі «Дія-центр». Мешканці громади можуть отримувати в центрі 272 адміністративні послуги, серед яких також є послуги для ветеранів. Більше у сюжеті далі.
Дія-центри – мережа місць, де можна без черг, без біганини і без зайвих довідок отримати всі необхідні адміністративні послуги, продовжує розширюватись. Відтепер такий сервіс запрацював і у Підгороднянській громаді. Його особливість в тому, що за один візит людина може вирішити одразу кілька запитів.
Ти прийшов, зареєструвався в електронну прозору чергу, зібрав відповідний пакет документів, підійшов до фахівця, а ми поспілкувалися, фахівці тут працюють дуже якісно підготовлені, які розуміють і надають кваліфіковані послуги. І через певний проміжок часу отримав відповідь на своє звернення. Не відписку, а фактичну відповідь з ти, з чим приходив і отримав, ти можеш це зробити чи не можеш це зробити.
Новий ЦНАП обслуговуватиме близько 7 тисяч людей з 7 населених пунктів. Мешканці громади вже давно чекали на відкриття такої локації, адже найближчий центр надання адміністративних послуг у Тернополі.
Ласкаво просимо, чекаємо всіх жителів нашої громади, а також і не тільки жителів громади нашої, адже всі послуги, які ми можемо надати чужим жителям, тобто жителям не нашої громади, ми теж радо перед ними відкриємо двері.
В Тернопільській області це вже 14-й центр у форматі «Дія-центри». Мешканцям Підгороднянської громади будуть доступні 272 адміністративні послуги. Надавати їх якісно та швидко допомагатимуть шестеро працівників.
Найбільш актуальними серед них є зняття і реєстрація місця проживання, адміністративні послуги соціального характеру, будівельні послуги, земельні послуги та багато інших, з якими звертаються жителі нашої громади.
Надзвичайно приємно, що вже в цьому центрі передбачені послуги для ветеранів, де ветеран, звернувшись сюди, може отримати всі свої там питання щодо заміни посвідчення, встановлення там якихось своїх там інших майнових чи якихось інших прав, і працює з ветеранами. І ці звернення є, що свідчить про те, що ця послуга затребувана.
Загалом на сьогодні в Тернопільській області функціонує 55 ЦНАПів та 139 віддалених робочих місць, які під час війни працюють як центри турботи з надання консультаційної допомоги для внутрішньо переміщених людей.
Зимова риболовля – екстремальне хобі, на яке наважуються найзатятіші рибалки. Скута кригою водойма – місце небезпечне, та й кілька годин в умовах холоду може витримати далеко не кожен. Проте зимові морози – не привід відмовлятися від улюбленого хобі, запевняють тернопільські рибалки. Їх сьогодні на кризі місцевого ставу чимало. Що можна, а чого не можна робити на льоду, поради бувалих рибалок слухала наша знімальна група.
Січень у Тернополі видався більш сніжним, ніж грудень, тому зима у самому розпалі. Для когось це пора звичних справ, а для когось особливого відпочинку. Чим любите займатися взимку вільний час?
Сидіти вдома, грати в комп'ютерні ігри.
Спати. Ну, палити камін.
Я думаю, гуляти, дивитись на цю прекрасну погоду. Кататися по нічному Тернополі.
Я живу в селі, роботи завжди є багато. Треба сніг відкидати, господарку обходити.
Бігаю вільний час. Отак. Читаю багато що.
А ось Андрій вже незмінно декілька десятків років проводить вільний час взимку на риболовлі. А якщо він за улюбленою справою, то обов'язково з гарним настроєм. Розкажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь таким цікавим?
Гриби збираю.
Пан Андрій живе риболовлею вже 50 років. І хоч каже, що взимку клює менше риби, аніж влітку, провести зиму не виходячи на лід не може.
І щоб позбутися тої ломки, приходиться зимою трошки ловити.
Чоловік розповідає, дотримується основних правил техніки безпеки на льоду. Виходить рибалити, коли поряд є люди, одягає жилет та бере із собою зачіпи, які допоможуть виповзти з води у критичній ситуації. Тому завдяки таким елементарним правилам, стверджує, під кригу жодного разу за півстоліття не провалювався.
Таких випадків в мене не було, тому що якщо лід тоньше 8 см, я на лід не виходжу.
Пан Андрій розповідає, перш ніж починати ловити рибу, обирає місце майбутньої ополонки. Для цього робить маленькі лунки, щоб перевірити, чи буде клювати риба. Далі ствердлить лід та одягає наживку.
Зловився поки що тільки один окунець. А це от живець, буду пробувати зловити щуку.
Для того, щоб риболовля була безпечною, надзвичайники радять не виходити на лід, якщо його товщина менше 7 см, а також брати палицю на кригу, аби перевірити її міцність, не збиратись великими групами на маленькі площі. А ще захопіть з собою міцну мотузку 12-15 см.
Учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 28 вирощують мікрозелень та переказують гроші на потреби ЗСУ. Таке шкільне підприємництво називається «Розумний город». Для реалізації проєкту компанія Continental Farmers Group за підтримки посольства Королівства Нідерландів в Україні придбала для учнів насіння, добрива, стелаж, піддони, освітлення, поливну систему і контейнери. Юні аграрії кажуть, такі заняття вчать їх не лише дбати про довкілля, допомагати армії, але й розвивати фінансову грамотність і навчатись бізнесу ще зі школи.
Юля та Михайло – учні Тернопільської 28-ї школи, а ще вони активні учасники проекту «Розумний город».
Спочатку ми дивимося, що у нас є, що у нас підросло, ми аналізуємо. Ми беремо, наприклад, ось це. Ми миємо акуратно, ми їх протираємо, щоб зразу можна було їсти. Ми йдемо, беремо упаковки. У нас є етикетки, наклеюємо, ставимо і вже несемо.
Реалізувати проект «Розумний город» учням допомагає компанія Continental Farmers Group за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Аграрії придбали школярам насіння, добрива, стелаж, піддони, освітлення, поливну систему та контейнери. Діти вирощують мікрозелень, продають її, а зароблені гроші перераховують на потреби ЗСУ.
Ми навчаємо дітей агрономії, також ми навчаємо азів соціального підприємництва і навчаємо їх заробляти кошти. Розумний город мікрозелень став вже всеукраїнським проектом. У ньому беруть участь школи з Кривого Рогу, з Вінниці, з Івано-Франківська, з Ужгорода, з Львова. Маємо дві школи в Тернополі, шоста школа і 28-ма.
У шкільному підприємстві «Розумний город» в учнів навіть є посади. До прикладу, Євгенія – бухгалтер. В її обов'язки входить контроль коштів, а також дівчина стежить за виробництвом дистанційно зі спеціального додатку в телефоні.
Можу так само нажати на цю кнопку, виключити світло. От знову воно включається. А на полив у нас є цикл. Ось тут цикл, це коли воно вмикається, це коли скільки часу воно буде вимкнене.
Учні кажуть, такі заняття вчать їх не лише дбати про довкілля, допомагати армії, але й розвивати фінансову грамотність і навчатись бізнесу з юності.
Ми вже вміємо комунікувати, займаємося рекламою, маємо Instagram, там сайт, і ми вже вчимось.
Вчителі нам ідуть на зустріч, люб'язно нам, ну так ми трошки пропускаємо, але потім так, уроки, і потім наздоженемо їх. Тобто з цими нам вчителі дуже допомагають.
Ці їхні очі, коли ти погоджуєшся купувати мікрозелень, ну і насправді вона в них виходить дуже смачна і дуже і корисно її використовувати вдома. Такі речі дуже дають багато нашим дітям. Вони забирають нездорову конкуренцію на те місце, поступаючись здоровій конкуренції. Вони формують практико-орієнтовані навички. Вони формують і предметні, і життєві компетентності.
Діти дуже захоплені, вони навіть самі активно працюють і навіть мене ще підштовхують, тому що хочуть вже другий стелаж, шукають способи, де вони можуть реалізовувати цю продукцію.
Якщо ви також бажаєте долучитись до проекту «Розумний город», шукайте сторінку проекту у мережі Facebook.
Протягом минулого тижня прихильники українських поштових мініатюр брали участь у голосуванні за кращі поштові випуски 2023 року у двох категоріях – найкраща поштова марка і найкращий поштовий блок. Мініатюра «Вічна пам'ять» отримала найбільшу кількість голосів і отримала звання найкращої поштової марки України 2023 року. Цей благодійний поштовий випуск був представлений Укрпоштою 29 серпня у День пам'яті загиблих захисників України. Мініатюра використовує ескіз картини «Журба» заслуженого художника України, нашого земляка Олега Шупляка, на якому козак-бандурист схиляє голову над могилами побратимів, а над ним журавлі летять у вирій. Також визначено найкращий поштовий блок України, яким став випуск «Українські колядки» у Києво-Печерській лаврі, представлений напередодні Різдва 2023 року. Автором є заслужений художник України Миколай Кочубей. Цей тематичний блок присвячений річниці Різдвяного богослужіння, яке Православна церква України провела в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На той момент храму виповнилося 950 років. А загалом на голосування було винесено 10 художніх марок та 8 поштових блоків, випущених Укрпоштою упродовж 2023 року. І на сьогодні у мене все. Сподіваємось на добрі новини і наближаємо перемогу разом. До зустрічі.